Волосся завдовжки в один метр та вісім сантиметрів. І не у дівчини, а у виноградівця тринадцятирічного Олександра Меке. Зовні звичайний хлопчина, який полюбляє рибалку, карате та прогулянки з друзями. Однак завдяки густій шевелюрі Сашко став мегазіркою не лише на Закарпатті, а й в Україні загалом. А все почалось з дитячого страху перед ножицями.
Я пам'ятаю, коли ми були малі, о, ще мого двоюродного брата ще постригли біля мене, о, ще кликали мене, та бо ще тато тоді хотів зрізати більшість процентів. Ще лише ся бояв тої машинки, що ще ріжуть. Бо ще мама казала, що вроді то тя вкусить, то
Зараз же Олександр не тільки не боїться, а й цілком усвідомлює свою унікальність. Друзів в нього достатньо як серед хлопців, так і серед дівчат. До уваги ж оточуючих звик давно, а на питання, чи можна доторкнутись, відповідає охоче згодою.
бувало такі, що ще вроді просили потрогати волосся. Я ще пішов з друзями на площу. Ми там, коротше, грали, а ще одні виділи нас ще по телекові та ще просили потрогати волосся.
Непорозуміння з однокласниками в Сашка немає, а от місцеві продавчині на базарі іноді все ж плутають хлопця з миловидною дівчинкою.
Коли йдемо щось купляти йому і предлагають йому, ну, як я вибираю, допустимо, е, е, кросовочки, і розові, розові дають там. <laughs> Сюди.
Розові кросівки пропонують.
Ну да, дівчин, як дівчинці, да. Или щось беремо, от дівчині беріть, никайте і все, от за то, знаєте.
Розчісує, плете косу та миє голову Сашку переважно мама, адже догляд за таким волоссям справа не з легких, особливо для хлопця. Та й тут не обійшлося без своїх секретів.
Знаєте, ми більше не, не такими високими брендами, більш я, ми і народними робимо.
Народним?
Звісно.
А ну розкажіть нам.
Ну, можна е, лимончик, так, или хозяйственним милом, знаєте, теж хозяйственне мило там добав, всякі там кропива, знаєте.
Нещодавно після професійної фотосесії на даху однієї з багатоповерхівок хлопцю запропонували спробувати себе в модельному бізнесі. От тільки він поки не готовий їхати так далеко від дому, та й над тим, аби відрізати косу, подумає вже давно. Ось така іронія долі. В той момент, коли багато дівчат мріють про густе та довге волосся, випробовуючи для цього різноманітні маски, кондиціонери та процедури, цей хлопчина в свої тринадцять років вже володіє справжнім скарбом.